Доброго дня, діти! Вже настала середина весни. Сонечко стало більше пригрівати, і ми можемо побачити, як деякі дерева почали квітнути. Давайте ближче поглянемо. Ось це дерево. Абрикос. Цвітіння абрикоса дуже запашне. Він має крупні квіти білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат! Ось так рясно розцвіла вишня. Дерево стало казково білим, неначе зимою. Вишні квітки дрібненькі, біленькі, але також дуже ароматні. Ось така краса у нас уже на дворі. Обов'язково спостерігайте за весняними цвітіннями дерев. До зустрічі, малята!